Всім привіт! Сьогодні у нас буде огляд на хижака. Чесно скажу, це єдиний герой, який приніс мені дуже багато позитивних емоцій після Ембріса, якого всі хейтять, <laughs> тому що цей герой рандомний і може в соло виграти, коли здається, що ти вже програв битву. Також на вас чекає розіграш перепустки з хижаком. Рекомендую додивитися відео до кінця, тому що в якійсь рандомній частині буде кодове слово, яке потрібне для участі в розіграші. Бажаю всім приємного перегляду. Давайте почнемо з його скілів. А1 у нього звичайний, не суперсильний, але я показував на стрімі. Якщо поставити камінчик, на який збільшує на 50% силу його контратак, я думаю, він буде шотати навіть на жирних саппортів, навряд чи буде. І кожного разу, коли він ухиляється своєю пасивкою, він контратакує нею. Тобто він може ухилитись там 10 разів і кожен раз контратакувати, він може навіть не ходити, а перебити просто супернику команду. Ну, я не знаю вже, які плюси шукати. Шкіри нема. Ну, хоча б карніж зелений. Ну, хоча б кістка лягла. Та ні, ми програли. А, да? А як він ухилився, якщо він ще. А, він ще не ходив. Добрий день. Я не знаю, як це працює, але воно працює. Перейдемо до цієї навички. Чесно скажу, опис максимально по-тупому зроблений. Я не знаю, ну нахіра. Не знаю, як пояснити. Коротше, дивіться, це не масуха, але удари послідовні. Тому багато талантів, пасивок не будуть сейвити від неї. Це класно. Також з цією припискою. Перший удар йде завжди ціль, яку ви вибираєте першою. До неї завжди плюс 90% дамагу буде на неї. І найбільше також буде по останній цілі, але остання ціль рандомна, буде 105% збільшення, так якби не дуже і важливо, тому якщо хочете якогось жирного суперника вбити, то краще цільтесь в нього. Наприклад, я в наїзів постійно юзаю цю навичку. Давайте перейдемо до наступної навички. Теж цікава навичка, але є свої приколи. А саме слабкі коефіцієнти, тобто їх відсутність. <laughs> Коротше, дуже багато випадків було, коли я дуже сильно надіявся на цю навичку, навіть стартував з нею. Це була моя помилка, мабуть, одна з найбільших. Дуже часто нею стартував і в мене не вийшло з ним грати. Коротше, Що він робить? На початку удару він кидає цей хижий звір. Хижий звір ігнорує, там зараз я вам перечислю, ви взагалі будете в шоці, якщо ви цього не знали. Шкода завдана герою під хижим звіром, взором. Звіра. А я звір постійно читав. <laughs> Неважно. Ігнорує невмирання, блок шкоди, збільшення захисту, посилення, щит союзників, завісу, бездоганну завісу, щит. Коротше, все ігнорує, крім блоку штрафів. Дуже крута штука. Коротше, він кидає цю штуку. Якщо це герой здоров'я, то він навряд чи його б'є, якщо там десь 100 тисяч хп. Але якщо це герой захисту, герой атаки, він кидає на нього хижого звіра, він ігнорує його захист. Якщо там, то навіть 70-80 тисяч хп, він його шотне з блоком реса і все. Якщо це один ДД в бою, то це, ну, це закінчення бою. Ну, я не рекомендую вам його юзати, якщо проти вас якийсь Комідус, наприклад, чи Вембріса з Full HP, я би не пробував. Я би краще стартував з цього. Зараз ви розумієте чому. Також, якщо ціль вижила, це класна теж штука. Накладає на себе бездоганну завісу. Заповнює власну шкалу ходу на 50%. Це крута штука. Це корисно. Також, щоб кидати цього хижого звіра, під пеленою точність не потрібна, але за точність ми поговоримо чуть-чуть пізніше. Перейдемо до пасивки. На початку кожного ходу накладає на себе бездоганну завісу на один хід. Тобто тут у нього буде завіса, буде хижий звір зі старту накладатись без точності. Тут так само під завісою він ігнорує ще додатково 15% захисту. Це дуже круто. Тобто можна стартувати і з тої, і з тої навички на початку бою. Тепер далі. Перед ходом має 50% шанс на ухилення. Це дуже багато. Це прям капець як багато. Зазвичай у рейді всі якісь приколи, які були, там, ну, там 15-20% шанс на спрацювання, а тут 50% на ухилення від усього, навіть від перезарядки від Лазаріуса, яку не можна відбити, від бомбів, від обміну ХП, від будь-чого. Все, що може йому зашкодити чи взагалі дотронутись до нього, він все і ухиляється від нього. Після першого ходу його ухилення зменшується до нуля. Тобто це означає, що нам після першого ходу кров з носу вбити хоча б одного героя, тому що коли вбиваю героя, отримую 20% шанс на ухилення знову. І максимум 60. Коротше, нам треба або з цього стартувати, і буде 60. Якщо вбиваєте трьох, я думаю, дивіться, ходить, наприклад, ходить залив, саппорт, який перезаряджає навички, знімається як Фабіан.
знімає шкіри. Далі ходить, наприклад, Ембріс, який дознімає шкіри, які не знялись, і ходить він, вбиває трьох, двох, там буде 40, 40-60% на ухилення шанс, це дуже багато. І все, він собі спокійно себе почуває, далі собі, навіть якщо бій затяжний, він собі ходить, шотає суперник. Це взагалі не проблема. Дивіться, таланти я брав такі. Такі брав, тут ішов через вітку захисту, підтримку я не бачу сенсу, хоча можна і через підтримку піти взяти йому трохи точності, книжку. Я взяв більше від захисту, тут контратаки, тут ігнор додатковий. Коротше, як вам хочеться, так і беріть. Якщо не добираєте статів, ідіть через точність. Якщо хочете більше контратак, цю штучку можна. Оце теж класне, але йому якби і не треба. По дарам я дав йому сферу блискавок, тому що вона захищає 50% шанс захистити довільний бонус. На жаль, мені не вийшло забрати на нього 5 зірок, щоб мати 75% шанс захистити бонус. Але, по ідеї, можна поекспериментувати з дарами, тому що ну, у нього і так 50% шанс на ухилення. І так якби оця штука йому не дуже сильно і потрібна. Вона, наприклад, буде захищати або шкіру, або пелену, там, мені здається, рандомно. Можна взяти спустошення душі, якщо вам не вистачає дамага, щоб добивати, там жнець буде вилітати скільки, на 8%. Який не який, ну, є толк з того. Можна жниву життя брати. Щоразу, коли ворогів оживляють, скорочує їхнє максимальне ХП. Тут, звісно, на 5 зірках і на 6 набагато сильніші ефекти, але теж класно. Скорочує максимальне здоров'я ворога на 20%, заповнює власну шкалу ходу на 10%. Теж так якби корисна штука. Наприклад, ви б'єтесь, у вас затяжний бій, хижаку не вистачає дамагу, щоб за 3 шотнути з блоком реса, ви собі сидите, потрошки юзаєте цей дар. Мені здається, ну прикольно. По реліквіям. Дуже довго я сидів і думав, яка ж реліквія йому підійде найкраще. Поки що, ось цей поглинач сили у мене єдиний, який підійшов, тому що котячий погляд ти не даш, тому що він ДД від ХП, котячий працювати не буде, тому що там умови такі.
Скіпетра я пробував давати, щоб його менше контролили, йому не вистачає дамага. Найкраще йому підійде оця штука з лісу, лінза, тому що вона дає швидкість, вона дає точність, а точність я зараз поясню, чому потрібна. Швидкість дає, можна йому боти дати на здоров'я відсоток замість швидкості. У нього буде більше живучості. Також власник ігнорує 10% захисту цілі на початку кожного раунду. Накладає на власника бездоганну завісу на два ходи, перебуваючи під дією завіси, бездоганної завіси, ігнорує ще 5% додаткового. Ну це, коротше, класна штука на нього. Можливо, ще на когось підійде, але мені здається, на хижака вона ідеально підходить, тому що тут завіса на два ходи. У нього з пасивки на один хід. Тобто, ну, це ще додатковий захист для нього, і плюс можна йому статів більше дати. Це треба мати дуже велику удачу, щоб її ще й забрати. Але якщо випаде, то розглядаю хижака, мабуть, найпершого на цю реліквію. Давайте покажу, як я його одягав. Дивіться, я рекомендую вам дати йому хоча б 300 точності, в ідеалі десь 400. Просто для того, щоб він хоча б на ДД війшов у цю. Тому що в затяжних боях в мене було купа випадків, коли, наприклад, на Зігфрунда я не міг кинути цей хижий звір, тому що спрацьовував опір. А в лейті у ДД, ну, 200 опору є точно. Ось мій marius 200 опору є. І, ну, йому треба, ну, хоча б 300 дати точності. База здоров'я у нього 25 тисяч хп. Вона дозволяє йому розігнати якісь космічні взагалі стати. У мене тут, ну, можна 130, але тоді буде менше швидкості, менше буде бити. Можна його більше живучим робити. У мене, дивіться, у мене всі шмотки покрашені, в принципі, але мало проків, де є додаткове здоров'я. Ось тут один прок, тут так само один прок. І так дуже-дуже-дуже-дуже багато шмоток з одним проком у здоров'я. Відсоток. Якщо є можливість дати здоров'я відсоток, давайте її по-любому. Банер, я думаю, можна взяти на точність, покрасти в точність, ви багато не втратите, а точність йому пригодиться. І як варіант, до речі, можна ось цю нестримність, вона дає 40 точності, і ще якщо база, ну, рахуйте, вже 150, а ще якщо ви забирали душу, там ще 75, і ще можна там в дарах поколупатись. Коротше, точність йому не важко зібрати. Якщо постаратись, якщо у вас гарні комплекти. Куди хижака можна брати? На старті його можна брати будь-куди, в принципі, лишнім він точно не буде. Але героям, які б'ють босів макс ХП, він буде поступати.
А так, якщо у вас колекція невелика, то він зайде вам всюди. В лейті я теж довго думав, куди його можна пристроїти. Головне місце, для якого він потрібен, це важкі війни фракції. В принципі, з ящерами у мене були проблеми, тому що у них і так небагато ДД, крім теоксів всяких чи ще когось. То він мені допоміг закрити важкі війни фракцій. Також в місті є кімната на важких поверхах, яку він теж в соло проходить. Але головна фішка його — це арена, тому давайте поговоримо про плюси і недоліки цього героя на арені. І перший, як плюс, так і недолік, це <laughs> рандом його пасивки. Для гри рейд шанс на ухилення від будь-чого 50%, це, як я вже й казав, це величезна перевага. Але якщо ви сподіваєтесь тільки на пасивку, то вона може зіграти проти вас, а саме взагалі не спрацювати, бо це рандом. Я, в принципі, купу разів було таке, що надіявся на рандом і програвав. Було таке, що не чекав і вигравав. Тому тут як пощастить, тут 50 на 50. Другий недолік — це слабкий коефіцієнт на А3, тому сильно не сподівайтесь на нього. Також дуже важливо після першого ходу шанс на ухилення, як я вже й казав, 0%, тому постарайтесь убити хоч когось, щоб той шанс був хоча б 20%. У мене взагалі до хижака був величезною проблемою Зігфрунд. Але як бачите, зараз цієї проблеми немає. <laughs> Я або Донателло беру, або хижака, або Марічку на підсейв. Коротше, герої є зараз, щоб грати проти Зігфрундів. Зараз більше проблем ворона. Звісно, якщо на Зігфрунді імунітет, то хижак його не проб'є, але Зігфрунд синій, хижак червоний, ухилення спрацює, не спрацює, то більше шансів у хижака виграти, ніж у Зігфрунда. Можна навіть почекати, щоб з нього імунітет той спав і вбити просто з міткою хижака. Але для цього, я ще раз повторюсь, потрібна точність, тому постарайтесь давати точність. Кодове слово буде в нас рандом, тому що воно йому як <laughs> нікому підходить. Також можна писати слова, які мають корінь рандом. Наприклад, рандомний, рандомна, щоб не було дуже сильно підозріло в коментарях і люди одразу не спалили, що це кодове слово. Також купу разів хижак допомагав вигравати в соло проти швидких команд з комідусами, тому що навіть якщо не спрацює ухилення чи слабкий удар, хижак вистоїть, тому що зазвичай у комідуса може бути менше хп, ніж у хижака, і той не пробиває його бомбами, проти яких я часто програвав, коли банили Марічку. Я просто хочу, щоб ви зрозуміли, герой досить сильний, але не імба. В моєму розумінні імба — це якийсь герой, у якого є там чарівна кнопка, він нажав її, все, перемога. Але, на жаль, героїв з кнопкою в цій грі дуже мало.
І в основному це міфіки. Хижак мені приніс масу емоцій, особливо коли ти в соло виграєш у цілої команди передоначених міфіків. Як мінімум, заради емоцій його можна купувати, тому що в першу чергу ми граємо для того, щоб отримати ці емоції та віддихнути. Тепер перейдемо до розіграшу. Умови максимально прості. Потрібно бути підписаним на мій канал і написати коментар від 5 слів з кодовим словом, яке було в цьому відео. Дуже важливо, ваш коментар повинен мати хоч якийсь сенс, а не просто ви 5 разів проспамите кодове слово. Такі коментарі будуть зразу перерозігруватись. І саме головне, щоб ви не ображались, у вас повинні бути відкриті підписки, тому що інакше я не зможу переконати, що ви підписані, і теж буду перерозігрувати. Тому краще в налаштуваннях відкрийте підписки на YouTube, є купу відео, як це робиться, це робиться дуже швидко. Розіграш відбудеться 1 лютого у неділю, якщо не буде виключень світла. По гайду, я думаю, нічого важливого не пропустив, але якщо що, ви завжди можете мене виправити в коментарях. Хижаком, як бачите, задоволений, навіть вирішив йти ним у топ-100 цього сезону. Буду його брати в кожен пік, як і це було з Донателло в минулому сезоні, тому що герой вартий уваги. Да, він не суперсильний, але він цікавий. Умови розіграшу я продублюю в описі під цим відео. Якщо вам сподобався гайд на хижака, поставте лайк. І дякую, що додивились. Всім пока!